Біжать в сусіднє укриття, бо немає свого. З жовтня 2023 року в кількох навчальних закладах вже розпочали будівництво сховищ, так як власних у них немає. Директор однієї зі шкіл детальніше розповів про теперішню ситуацію.
Був тривалий підготовчий період. Це і геодезісти працювали, і проектно-кошторисна документація виготовлялася, і експертизу проходила ця проектно-кошторисна документація. Потім були тендерні закупівлі відповідно до законодавства. Продовжуються роботи щодо будівництва укриття. Це має бути протирадіаційне укриття на 550 чоловік з двома входами, де будуть санвузли, вентилятори будуть, які будуть наганяти повітря, тримати певну температуру.
У школі навчається понад 1000 учнів, тож наразі у спеціалізованого навчального закладу є дозвіл на те, аби проводити школярів у 4 найближчих укриття. Саме тому роботи над власним протирадіаційним сховищем розпочались якомога швидше після підписання договору з однією із будівельних компаній міста.
Хочу звернути вашу увагу, що для виконання монолітних робіт ми придбали та використовуємо власну нову модульну щитову опалубку німецького виробництва. Всі стіни, колони та перекриття будуть залізобетонними і зв'язаними між собою. Така монолітна конструкція і є основою захисної споруди, що будується. Саме тому ми особливу увагу приділяємо залізобетону.
На будівництво укриття з міського бюджету виділили 38 мільйонів гривень. Завершити роботи планують не пізніше, ніж за 9 місяців. Прогнози готової захисної споруди – перше півріччя 2024 року, кажуть підрядники. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».